Ці обшуки пов'язані з тим, що Шуфрич останнім часом вів активні переговори з нашим братом Арестовичем стосовно фінансування його виборчої кампанії.
Вітаю, друзі! В нашій країні традиційно обшуки і затримання народних депутатів чи високопосадовців відбуваються наприкінці тижня, у четвер чи п'ятницю. Я думаю, що це пов'язано з тим, що влада хоче зробити для нас вихідні дні приємними і цікавими, щоб ми отримали насолоду від шоу, яке для нас організували правоохоронні органи, щоб ми оцінили геніальність рішень, прийнятих представниками вищої політичної влади. Безперечно, що цими вихідними знайшлося чимало критично мислячих громадян, які задали запитання, а чому влада обмежилася тільки Нестором Шуфричем. Ну і, звичайно, запитання було, а чому тільки через півтора року у Нестора Шуфрича відбулися обшуки, і чому його тільки через півтора року потягнули до суду, хоча всім було очевидно, чим він займався. Я скажу чесно, що я таких запитань не ставив. У мене, правда, виникло єдине запитання. Чому Нестор Шуфрич не одягав оці військові парадні мундири генералісімусів там, чи маршалів, і от прямо в цих парадних мундирах російських не ходив на засідання до парламенту або не ходив на засідання комітету з питань свободи слова, яке він, до речі, очолює. Пікантність же ситуація полягає в тому, що Нестор Шуфрич не просто громадянин України, який працює на Росію, займається ворожою для України діяльністю, він чинний народний депутат і, окрім того, подумати тільки, він очолює парламентський комітет з питань свободи слова. Ну, ось така от у нас ситуація. Багато було а, висловлено здивувань, а, спроб дати відповідь на ці запитання, чому тільки через півтора року влада побачила Нестора Шуфрича, чому так пізно провели обшуки, і чи все показали, що там знайшли. Ось. Але дуже цікава була реакція от певних зацікавлених осіб. І я звернув увагу на реакцію Дмитра Корчинського. І раджу вам також, ну, фрагмент його стріму подивитися. На початку це все відбувається, значить, що цікавого, як дає відповідь на ці запитання Дмитро Корчинський? На думку спеціальної там секретної служби братства, е, Влада вирішила заарештувати Нестора Шуфрича, тому що дізналася, що Нестор Шуфрич веде таємні перемовини з Олексієм Арестовичем на предмет фінансування його передвиборної кампанії, звичайно, російськими грошима. Ось так, ні багато, ні мало.
Ці обшуки пов'язані з тим, що Шуфрич останнім часом вів активні переговори з нашим братом Арестовичем стосовно фінансування його виборчої кампанії. І е, те, що, наприклад, Шуфрич, через Шуфрича велися переговори про фінансування е, Арестовича як майбутнього кандидата на президентських виборах, це, вірогідно, не сильно подобалося тим людям, які приймають рішення.
І тут зразу виникає запитання, а Дмитро Корчинський говорить від себе чи за чиїмось дорученням? Тому що я хочу сказати, що навіть з точки зору технократичності і технологічності, ну такий, м'яко кажучи, недружній випад проти Олексія Арестовича, ну він не є випадковим. Не є випадковим, якщо врахувати, що, по-перше, і сам Корчинський з Арестовичем, ну принаймні колись були товаришами і дружили. Ну і, в принципі, Корчинський і Арестович діють, діють, в принципі, з дозволу Офісу президента. І Корчинський не раз виступав на захист Андрія Єрмака і говорив про те, що Андрій Єрмак ні в якому разі не є агентом еф ес бе чи грушником Російської Федерації. Так? Ну, ми всі пам'ятаємо оцей візит до Москви у дві тисячі п'ятому році. Це зрозуміло, але я підходжу до запитання, а чому Дмитро Корчинський раптом так, ну, виступив проти Олексія Арестовича? Тому що фактично він виступає одночасно і проти Офісу президента, проти Єрмака, ну, можливо, проти ес бе у. Тому що всі вони діють разом з, маючи ліцензію і дозвіл на подібного роду дії. Дмитро Корчинський ніяким чином не ділить електорат теоретично з Олексієм Арестовичем. Я не знаю, чи Корчинський піде на вибори, чи не піде на вибори, але менше з тим, у них нема тут спільного, і він не повинен був робити цей крок. З політтехнологічної точки зору, з огляду на взагалі на спільність їх дій і спільне минуле, він не повинен був би цього робити. Але Електорат то у них не спільний. А, очевидно, джерело фінансування, ну, принаймні, було точно спільним. І, можливо, Дмитра Корчинського непокоїть той факт, що Нестор Шуфрич зібрався фінансувати російськими грошима Олексія Арестовича. А на ці гроші претендує Дмитро Корчинський. А чому ні? Ну, давайте тепер згадаємо дві тисячі п'ятий рік. Зрозуміло, що вони ж не просто поїхали на якийсь там круглий стіл чи конференцію, і там представили якісь свої концепти і так далі. В принципі, з тих доповідей було зрозуміло, очевидно, що Дмитро Корчинський після конференц-зали пішов за грошима. І от злі язики стверджують, що того ж дня чи наступного дня Корчинському організували зустріч з Дмитрієм Анатолійовичем Медведєвим. Дмитрій Анатолійович Медведєв у дві тисячі п'ятому році ще не був президентом Російської Федерації, він ним став у березні, по-моєму, дві тисячі восьмого року і царював чотири роки. Але він там гарно поспілкувався з Дмитрієм Анатолійовичем Корчинським і отримав гроші. Чимало грошей. І, звичайно, йому нарізали завдання Корчинському. Він взяв ці гроші, я не знаю, з ким він ділився чи не ділився. Ось. І, ну, приступив до діяльності. Я не знаю, яка там була діяльність, але в Російській Федерації виявилось незадоволення його діяльністю. Сказали, що Корчинський як хахол всіх обманув, нічого не виконав, взяв гроші і так далі. І там були якісь переслідування, спроби відкрити проти Корчинського кримінальні справи і так далі. Ось як там вже було, вийшли вони з цієї ситуації, я не можу сказати, але, ну, принаймні, ну, такі, виключати такий варіант або такі мотиви дії Корчинського я би не став. А ці, але цілком можливо, що мова йде про інше джерело фінансування. Всім відомо, що зараз Олексій Арестович перебуває в Сполучених Штатах із дружнім візитом, ніби в складі делегації якихось там баптистів. Я не знаю, наскільки там вони баптисти, тому що там і Оксана Білозір, і ще якісь люди. Їх побачили десь там в Білому домі. Є на Діаспора точка ю а, мені вже надіслали відео, як люди, які випадково зайшли там в буфет місцевий і <laughs> побачили їх там, які пили чай, пробували зав'язати якусь розмову, задати якісь незручні запитання, але група Арестовича, сам Арестович кудись там ретірувалася і так далі. Можливо, Дмитро Корчинський звідти хоче, ну, отримати гроші, але там уже Олексій Арестович. Ми ж розуміємо, що подібного роду поїздки вони, ну, мають на меті отримати джерела фінансування. І, безперечно, а, Конкуренція і ось такі недружні випади, вони пов'язані з тим, що вони претендують на одну кормову базу. Що Корчинський, що Арестович. Можливо, це був Шуфрич, а можливо, це там Сполучені Штати Америки. Я не можу сказати, нічого не можу сказати. Цікаво, що як оцінює ситуацію сам Корчинський. Він каже, що деякі люди, які дбають про майбутнє там Єрмака і Зеленського, незадоволені діяльністю Арестовича. Арестович є непідконтрольний, непідконтрольним. Цілком можливо, що Єрмак або, я не знаю, люди, які там допомагають йому, попросили чи дали вказівку Дмитру Корчинському, а, значить, так, облити брудом Олексія Арестовича і сказати, що він веде таємні перемовини з Нестором Шуфричем. Що тут важливо взагалі розуміти, що Нестор Шуфрич, а, ні, верніше, Олексій Арестович, перепрошую, він має, ну, специфічну репутацію. Якби Корчинський сказав, що Нестор Шуфрич, чи в той що Нестор Шуфрич, нехай Олексій Арестович перебувають в якихось там інтимних статевих зв'язках, то, звичайно, що Корчинський би себе дискредитував. Але е, все сказане, навіть якщо це абсолютна неправда, абсолютно клеїться, спокійно клеїться до Олексія Арестовича. І він відмитися вже від цього не зможе. Це важливо розуміти. Тобто це дуже недружній крок Дмитра Корчинського в напрямку Олексія Арестовича. Цілком можливо, що в такий спосіб Банкова і е, Єрмак з Зеленським хочуть дискредитувати і збити на злеті Олексія Арестовича. Це, безперечно, суперечить думці, що Олексію Арестовичу дали ліцензію на участь у виборах. Суперечить. Але у нас багато чого, що суперечить. Можливо, ліцензію дали, але не на ту діяльність. Він, отримавши ліцензію на споживання жаб, замахнувся на птахів там, чи на рибу велику. І це не подобається в Офісі президента, тому випустили Корчинського, який, в принципі, дискредитує Арестовича. Ну, дивна взагалі ця вся ситуація. Але, закінчуючи, значить, блог і повертаючись до питання, чому через півтора року, не минуло і півтора року, як помітили, значить, Шуфрича з цими мундирами маршала, генералісімуса і так далі. Це надзвичайно, ну, випробування взагалі для електорату, тому що Розібратися в цьому всьому потоці неможливо. Значить, Єрмак – помічник народного депутата Ельбруса Тедеєва, регіонала. А цей Гетманцев працював з Сівковичем, був у нього помічником народного депутата. Сівкович, в принципі, став причиною о, арешту Шуфрича і так далі. Люди не здатні це все отримати разом, віддиференціювати і прийняти правильні рішення. Частина людей просто скаже, що всі вони однакові і, ну, параліч волі у них буде. І вони, ну, махнуть рукою на цю політику і на це все. Це важливо розуміти. Ось. А решта просто, ну, от, так буде, як з Зеленським і Петром Порошенком. Ми ж повинні розуміти, що це Петро Порошенко народив Медведчука, але електорат Петра Порошенка взагалі цієї події не розуміє і не оцінює. В результаті ми отримуємо вінігрет взагалі з цих всіх подій, ось, який, в принципі, робить дуже, з людей робить масу зручну для маніпуляцій під час виборчої кампанії. Я так це все розцінюю, тому що вибратися з цього всього, якщо залишитися між цими гравцями, ну, в принципі, неможливо. Ось. Тому це дуже, ну, шкідлива дія, і ми, в принципі, розуміємо, що влада йде тільки на такі кроки, як арешт Медведчука чи арешт Шуфрича, коли перед нею постали якісь важкі, непереборні проблеми, вона притиснута до стіни. Вона мусить це робити, або коли це їй потрібно з якихось кон'юнктурних міркувань. Це не робиться з метою очищення, це треба розуміти. Тобто відповіді, чому там взяли Шуфрича, потрібно шукати якісь кон'юнктурне міркування або якісь непереборні проблеми, які у неї виникли. Ну, от так би я хотів закінчити цей відеоблог. Запитань, так, більше, ніж відповідей, але ну, така українська політика. Дякую всім за увагу і дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.